Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію восьмого класу. Ви вже познайомилися з тако-, з такою фігурою, як паралелограм, вивчили його властивості і ознаки. Сьогодні ми повторимо коротко теоретичний матеріал з цієї теми і продовжимо знайомство з цією фігурою, її властивостями, ознаками і застосуванням цих, цієї інформації до розв'язування задач. І так, сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що паралелограмом називають чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Сума будь-яких двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто кут А плюс кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів, кут Б плюс кут С дорівнює сто вісімдесят градусів, сусідні кути, ну і також всі інші пари. Паралелограм є опуклим чотирикутником. У паралелограмі протилежні сторони рівні і протилежні кути рівні. Периметр паралелограма дорівнює сумі всіх сторін. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. І оце властивості паралелограма. Те ж саме можна сформулювати як ознаки паралелограма. Тобто, якщо у нас є задача, в якій треба з'ясувати чотирикутник паралелограм чи ні, або довести, що чотирикутник є паралелограм, то ми маємо застосувати ознаки паралелограма. І так, якщо в чотирикутнику дві сторони рівні і паралельні, можемо стверджувати, що він паралелограм. Або протилежні сторони попарно рівні, можемо стверджувати, що він паралелограм. Або діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Теж можемо стверджувати, що він паралелограм. Або протилежні кути попарно рівні. Такий чотирикутник є паралелограм. Ознаки паралелограма ми використовуємо в тих задачах, де потрібно довести, що чотирикутник є паралелограм. Висотою паралелограма називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки сторони паралелограма до прямої, що містить протилежну сторону. З кожної вершини паралелограма можна провести дві висоти. З тупого кута висоти будуть знаходитися всередині паралелограма, а якщо нам потрібно буде провести висоти з гострого кута, з А або з С, нам потрібно буде подовжити сторони і провести висоту до прямої, що містить сторону. Так само подовжуємо цю сторону і проводимо з гострого кута перпендикуляр до сторони, що містить другу сторону. Тож, висоти, проведені з тупого кута, лежать всередині паралелограма, а висоти, проведені з гострого кута, лежать назовні.
Ми з вами сьогодні розв'язуємо задачі достатнього рівня складності і звертаю вашу увагу, що вони серйозні. І так, перше завдання. Бісектриса кута паралелограма перетинає його сторону під кутом сорок вісім градусів. Знайдіть кути паралелограма. Нам не сказано, з якого кута, з тупого чи гострого, виходить бісектриса. Тому спробуйте і з того, і з того, і там, де результат не буде мати м, суперечки якоїсь, суперечності, то то і буде розв'язком. Безумовно, що я закликаю вас спочатку тренуватися самостійно. Зробіть малюнок, проаналізуйте, подумайте, зробіть висновки і потім оформлюємо задачу. І так, малюнок. А Б С Д паралелограм. Я провела бісектрису кута, з тупого кута і позначила кут сорок вісім градусів, що утворює висота стороною паралелограма. Записала умову, дано А Б С Д паралелограм, Б К бісектриса, кут Б А К сорок вісім градусів, знайти кути паралелограма. Маємо помітити, що Б С і А Д паралельні, Б К в даному випадку е, січна між двома паралельними і січній внутрішні різносторонні кути рівні, а значить кут Б К А і кут К Б С рівні сорок вісім градусів. Але ж ми знаємо, що Б К – це бісектриса, а вона поділяє кут навпіл. Значить, кут А Б К теж буде сорок вісім градусів, тому що Б К бісектриса. І це ми записуємо. Тоді кут Б, тобто кут А Б С, буде таким самим, як і кут А Д С, бо протилежні кути паралелограма рівні, два помножити на сорок вісім – дев'яносто шість, а сума сусідніх кутів паралелограма сто вісімдесят градусів. Тож кут Б А Д і Б С Д сто вісімдесят мінус дев'яносто шість градусів, вісімдесят чотири градуси. Сподіваюсь, ви справились, вона була ще не дуже складною. А якби ми провели з вершини гострого кута, то у нас була би суперечність. У нас гострий кут дорівнював би дев'яносто шість градусів, а це неправда. Тож бісектриса проведена в даному випадку з тупого кута. Наступна задача. Знову закликаю вас почитати, подумати, зробити малюнок, поміркувати самостійно.
Я прочитаю. У паралелограмі А Б С Д бісектриса кута А ділить сторону Б С на відрізки Б М, що дорівнює п'ять сантиметрів, і М С, що дорівнює сім сантиметрів. Знайдіть периметр паралелограма. Виконую малюнок. Бісектриса виходить з кута А, ділить сторону Б С на відрізки п'ять і сім сантиметрів, Б М і М С. І знайти потрібно е, периметр, я записую умову. Периметр, периметр паралелограма – це сума всіх сторін. Так? І нам потрібно дізнатися сторони. Сторону Б С і А Д знайти легко, додати п'ять і сім, протилежні сторони у паралелограма рівні. Залишається знайти сторону А Б, ну і С Д. Кут Б М А і кут М А Д рівні як внутрішні різносторонні кути при паралельних А Д і Б С та січній. Кути Б А М і М А Д рівні, як бо А М бісектриса. То виходить, що трикутник А Б М рівнобедрений, а значить у нього А Б і Б М рівні по п'ять сантиметрів. А значить А Б і С Д п'ять сантиметрів, як протилежні сторони паралелограма. Тоді легко знайти периметр. два помножити на суму А Б і Б С. два помножити на дванадцять плюс п'ять – тридцять чотири сантиметри. І так знову ми використовуємо рівність внутрішніх різносторонніх кутів при паралельних прямих і січній. Цю тему вивчали в сьомому класі. Наступна задача, до неї дана, дан малюнок. На сторонах А Д і Б С паралелограма А Б С Д позначено точки М і К так, що кут А Б М дорівнює куту С Д К і довести, що Б М Д К паралелограм. Ось тут ми будемо використовувати ознаки паралелограма. Знову рекомендую спочатку поміркувати. Кут А Б М дорівнює куту С Д К. Записали умову.
Давайте переглянемо ознаки паралелограма, які нам допоможуть довести, що А Б С Д паралелограм. Справа в тому, що можна взяти будь-яку з цих чотирьох ознак. Можна, наприклад, довести, що дві сторони рівні і паралельні. Наприклад, Б К і М Д паралельні, бо лежать на Б С і А Д, що паралельні. Да? Довести рівність трикутників А Б М і С Д К. Тоді ми скажемо про рівність сторін ось цих. Рівні трикутники, значить рівні і відповідні кути, тож довести паралельність можна взяти першу ознаку. Можна довести протилежні сторони попарно рівні, теж за допомогою рівності трикутників, ось цих. Можна взяти діагоналі, але тут нераціонально. Можна взяти, що протилежні кути попарно рівні. Ви можете піти будь-яким шляхом. Я пішла останнім, протилежні кути попарно рівні, але це не єдиний шлях для даної задачі. Доведемо, що в чотирикутнику Б М Д К протилежні кути попарно рівні. Це моє рішення. Ви могли піти іншим шляхом і теж виконати задачу правильно. І так, за умовою, рівність кутів, і на малюнку я їх позначила такими крапками. Кут А Б С і А Д С, протилежні кути паралелограма рівні. Частинки цих кутів рівні А Б С і А Д С. І оскільки у рівних кутів відсікають однакові кути, то оці, що залишилися, так, вони теж рівні. М Б К і К Д М рівні, як рівні частини рівних кутів. І так, у мене вже є пара протилежних кутів, що рівні в чотирикутнику Б М Д К. Тепер мені потрібно довести рівність ось цих кутів. М Б К дорівнює Б М А як внутрішні різносторонні кути при паралельних Б С і А Д і січній Б М. Аналогічно кут Д К С рівний куту К Д М як внутрішні різносторонні при паралельних Б С і А Д і січній К Д.
Кут Б М А і Б М Д суміжні, і тут так само. Тож, кут Б М Д дорівнює куту Б К Д як суміжні кути з рівними. І так, ось такі міркування приводять мене до того, що в чотирикутнику Б М Д К, Б М Д К протилежні кути попарно рівні. Значить, цей чотирикутник паралелограм. Я довела цю задачу за четвертою ознакою. Можна це зробити і за іншими ознаками. Наступна задача і знову на доведення. Доведіть, що бісектриси двох сусідніх кутів паралелограма взаємно перпендикулярні. Потрібно виконати малюнок, розглянути те, що ми маємо, використати властивості паралелограма, використати властивість бісектрис кутів, бо вони поділяють кути навпіл, розглянути трикутник, який утворюється, і зробити висновки. Мабуть, ви вже звикли, що я запрошую вас до самостійної роботи. І так, я виконала ось такий рисунок. Значить, з кута А проведена бісектриса А М, вона поділяє кут на два однакові, я їх зафарбувала однаковою, однаковим кольором, щоб було видно. І е, з вершини Б проведена бісектриса Б К, вона теж поділяє кут навпіл. І я позначила е, частинки е, цих кутів, половинки цих кутів іксом і ігреком. Тепер записала умову, да, точка перетину бісектрис у мене точка П, і записала умову А Б С Д паралелограм, А М Б К бісектриси кутів паралелограма, і мені потрібно довести, що А М і Б К перпендикулярні. Бісектриси кутів сусідніх перпендикулярні. Вдало побудований малюнок – це е, великий відсоток успішно розв'язаної задачі. На початку я пригадаю, що сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут Б А Д плюс кут А Б С дорівнює сто вісімдесят градусів. Нехай кут Б А Д, Б А Д дорівнює два ікс, а кут А Б С дорівнює два ігрек. Тоді два ікс плюс два ігрек дорівнює сто вісімдесят градусів, а значить х плюс y дорівнює дев'яносто градусів. Тепер розгляну трикутник А Б П. Кут А П Б, ось цей кут, Да? Дорівнює сто вісімдесят, бо сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, відняти суму кутів Б А П і А Б П, Х і Y. сто вісімдесят мінус дев'яносто градусів дорівнює дев'яносто градусів. Тож кут А П Б дорівнює дев'яносто градусів. І це дає мені право стверджувати, що а, прямі А М і Б К, тобто бісектриси сусідніх кутів паралелограма, перпендикулярні. Задача доведена. Можливо, ви пішли іншим шляхом, і мені цікаво подивитися цей шлях. І це теж має право на існування. Наступна задача. Подумайте, почитайте, подумайте, поміркуйте, зробіть малюнок. І так, у паралелограмі гострий кут дорівнює шістдесят градусів. Висота паралелограма, проведена з вершини тупого кута, ділить протилежну сторону на відрізки три сантиметри і п'ять сантиметрів, починаючи від вершини гострого кута. Знайдіть периметр паралелограма. Малюнок шістдесят градусів, три і п'ять сантиметрів. Умова. Дано А Б С Д паралелограм, кут А дорівнює шістдесят градусів, Б К висота, А К дорівнює три сантиметри, К Д дорівнює п'ять сантиметрів. Знайти периметр А Б С Д. Розглянемо трикутник А Б К. Він прямокутний, так як Б К висота. Кут А дорівнює шістдесят градусів, а значить кут Б в ньому буде дорівнювати дев'яносто мінус шістдесят, тридцять градусів, і А К дорівнює трьом сантиметрам. Пам'ятаєте, що напроти тридцяти градусів в прямокутному трикутнику лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи, тобто А К вдвічі менше за гіпотенузу, як катет, що лежить напроти тридцяти градусів. А значить, А Б буде дорівнювати три помножити на два, шість сантиметрів. А Д і Б С знайти елементарно. Тож задача майже розв'язана. А Б дорівнює С Д шість сантиметрів, Б С дорівнює А Д дорівнює три плюс п'ять – вісім сантиметрів. А значить, периметр дорівнює два помножити на суму шість і вісім. шість плюс вісім – чотирнадцять, помножити на два – двадцять вісім сантиметрів.
Продовжуємо тренування. Це все ще достатній рівень. Оцінка не перевищує дев'ять балів. У паралелограмі А Б С Д з вершини гострого кута А проведено висоти А Л і А К. Кут Л А К дорівнює сто сорок градусів. Знайдіть кут С паралелограма. Я вже говорила, що вдало побудований малюнок сімдесят п'ять відсотків розв'язку задачі. І говорила про те, що верш-, висоти з вершини гострого кута знаходяться поза паралелограмом. Тобто нам потрібно подовжити сторону Б С і С Д, щоб провести висоти А Л і А К. Записали умову. Дано А Б С Д паралелограм, А Л, А К висоти, Л, кут Л А К дорівнює сто сорок градусів і знайти кут С. Коли ми провели висоти, ми можемо побачити чотирикутник. А, Л, С, К – чотирикутник. А сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Два з цих кутів по дев'яносто, бо А Л і А К висоти. Тоді запишемо суму цих кутів, кут А, кут Л, кут С, кут К, і підставимо. Кут А у нас сто сорок градусів з умови, кут Л у нас дев'яносто градусів, бо А Л висота, кут С невідомий, кут А дорівнює дев'яносто градусів, бо А К висота. І тепер знайти кут С елементарно, від триста шістдесят відняти суму сто сорок, дев'яносто і дев'яносто, тобто сорок градусів. Ще раз наголошую, вдало побудований малюнок і знаходження простої фігури на малюнку, яка допоможе, дає більшу частину розв'язку задачі. А далі оформлення. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Зараз ми ще знаходимося на достатньому рівні, значить, максимальна оцінка за подібні задачі не перевищує дев'ять балів. Тож нам потрібно дуже і дуже наполегливо працювати. Я щиро бажаю вам успіху, не здавайтесь, будьте наполегливі і досягайте своїх вершин. До зустрічі!